Вітаю, друзі! Ви на каналі Гуси, Мамути, Велетень. Це вже я таке плем'я зробив. Тут у мене виходить 43 гусочки і 15 гусачків вийшло. На коло вони мають приблизно 7 кілограмів ваги, як в середньому. Це якщо вже тушки самі. Так уже вони виглядають. Зробив собі новорічний подарунок, купив собі інкубатора. Вже такого професійного на 1000 яєць курячих. Автоматичний переворот, сигнали там, вологість. Покажу там декілька програм. Не знаю, вже такий, вже вроді як професійний. Бо все мені хотілося інкубатора якогось гарного. Хто в мене на каналі давно, той знає, що в мене такий саморобний, але теж гарний. В середньому там 50% він мене вилуплював. Не знаю, як буде цей новий вилуплювати. Ще <laughs> не тестував його, ще не знаю. Протестую його, який він буде. Це тут у мене десяток десь стареньких, а то всі оцього року. Все молодняк. Ну, вони вже в розмірах майже не відрізняються. Якщо так придивитись, то відрізняються. Після середини, ні, десь в началі, да, з початку осені я їх кормив кукурузою, пшеницею, ячмінь, овес давав. Ну, саме більше давав кукурузи. То вони так набрали вагу добре, і жир натопився, пару штук собі відбракованих рубав, то з одного гуся виходило до 1,5 літри. Ну, це баночки жиру. Я не знаю, як вага там, яка в них. Ну, гусиний жир відрізняється від свиного або ще якогось там. Він набагато корисніший. Хто хоче, може погуглить, наскільки корисний водоплавний жир.
Гусиний жир, його використовують там як ліки від різних хвороб, імунітет він добре зміцнює. Ну, там, хто хоче, може загуглити, то почитайте. Гусиний жир дуже корисний. Так, не шипи. Тіліться, зараз трошки ближче підійду, познімаю вам, щоб ближче. Зблизька. Це вигнав, вони тут пасуться. Уже <laughs> повиїдали так, і приходиться десь їх так відганяти. Пасуть, це трохи сніг зійшов пару днів тому. А то все в снігу. Ну, якщо придивитися, то он ще є. Сніг ще видно. У нас морози стоять. Були <clears throat> до 15 градусів, може даже можливо і більше. Ну, 15 градусів, то гуси були, ночували в мене такий сарайчик без дверей. Тобто двері є, але вони відкриті постійно. І так і ночували. З відкритими дверима. Ну, получається, криша, три стінки, три стіни, і вони себе добре почувають. Мінус 15, спокійно перенесли. Бувало таке, що да, випустю, вигоню, то видно на снігу. Ну так вони сідають на лапки, гріють їх. Біжить, біжить, хоп, присіла і все, посиділа трошки, відігріла і далі біжить. Буває, на одній нозі стоять. Так проходить в них зима. Пасіться, пасіться. Бояться мене. Гуськи, гуськи, гусяри. Пасіться, пасіться. Ну. Я не знаю, в кого там які малі гуси, не знаю. Ось ж всі одинакові. Хто як що. Хто як корма, як. За всім треба слідкувати. Ось видно воно, отак, якщо зараз зменшу. От гусаки, вони, зараз там звук є. Гусаки шиї сразу попіднімали, а гуски їдять.
Ну все, що це ж гусак ходить. Оце ось гусачок. Гусачок. Що, зніму вам ще покажу трохи інкубатора, похвастаюсь, який придбав. І буду вже завершувати. Це курочки такі. Це тут не всі. Це, що я їм даю гусям зараз. Отак викидаю шкорки. Трохи розкисло. Сніг он сходить. Там різні відходи від буряків, картоплі, шкорки з-під яєчок. І яйценосність, щоб була добра, треба давати ячмінь. Ой, ловкий петушок біленький. Ну, це чорненький. Кокають. Да, перекинули, звісно, кури грибуться, то перекинули вони трохи зерно, ячмінь. Ну так, кормлю зараз ячмінь і трішки он ще даю їм кукурузи. Тут це кукуруза. Гуськи, гуськи, гуськи. Це ще вони клюкають кукурузу. Отак вилазить на відро, бувають, перекидають. А в основному, звісно, ячмінь. Зараз я ще покажу інкубатор, вже похвастаюсь. Ноночки, дякую за те, що прислала, ось поміняли за мною такими гарними курями. Хоча, коли прислали яєчка курячі, то я дивлюся, проти моїх вони були менші. А ось повиростали кури, так кури тепер стали більші <laughs> проти моїх. Отак. Так що, коли яєчко маленьке, це не означає, що всередині буде маленький. Оказується, буває ще і так. Хоч яєчка були більші, зато курочки воно вийшли в половину більші. Дякую, ноночки. Ну, так виглядає інкубатор. Я не знаю, можна відкривати чи не можна його. Щось він там пищить. Переворачуємо. Так, перевернув. Туди-сюди.
Да, отак він виконує переворот. Такий інкубатор. На 1000 курячих яєчок. Не знаю, пишіть. Гудить все. Я чесно задоволений. Це він мені обійшовся за двадцятку. Ну, приблизно там. Доставка. Усе. Ну, не знаю, як він себе поведе в дії. Ще я його не пробував, не тестував. Ну, задоволений. Вообще-то вентилятор, чи цим, кажу, вентилятором, інкубатором. Це він пишіть, наверное, щоб я закрив двері. Так, закриваю двері. Покажу, що тут в ньому є. Це тут устанавливати самому така програма. Це перепелка, гусь, саме головне, кура, індюк. Що тут далі? Утка, цесарка, бройлер, фазан. Опять утка. Ну, це, наверное, мабуть, різні утки. Страус. І опять же ж установка по кругу. Так що отак. Показує охолодження, яка там влага, вологість, переворот яєць. Не знаю, задоволений, друзі, дуже задоволений інкубатором. Так що отак. Всім дякую за те, що ставите мені вподобайки, переглядаєте ролики. Я за вами теж скучаю. Все, на все добре. Дякую.